Є знижки на таблетки Карсил десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Привіт, друзі! З вами Єфросинія Мельник, наймолодша ведуча сніданку з один плюс один. Україна сьогодні є найбільш замінованою країною світу. Вона забруднена бомбами, що не розірвалися, артилерійськими снарядами, гранатами. Тож кожен повинен знати правила мінної безпеки. Як правильно пересуватися територіями, де велися бойові дії, де найчастіше ховаються міни та що робити, якщо знайшов підозрілий предмет. Зараз я все покроково вам розповім. Розпочнемо. На територіях, де ведуться або велися бойові дії, треба бути дуже обережним. Завжди звертай увагу на попереджувальні знаки. Це можуть бути таблички з написом «Стоп міни», або таблички із зображенням схрещених кісток, або червоні стрічки. Ходи лише знайомими асфальтованими дорогами, а не стежками. Лише тими маршрутами, де зовсім нещодавно вже хтось ходив. Уникай територій, де найчастіше можуть трапитися міни, а саме узбіч, полів, лісосмуг, лісів, виноградників, кладовищ, криниць, а ще покинутих військових позицій, покинутих блокпостів, знищених транспортних засобів. Оминай військову техніку, заправки і покинуті будинки. Будь пильним навіть на дитячому майданчику. Неочікувано, так? Ніколи не підіймай іграшки, незнайомі сумки, коробки з-під цукерок і мобільні телефони. Адже навіть вони можуть бути заміновані. Ба більше, деякі вибухові пристрої, наприклад, так звані метелики, самі схожі на забавки. Тож запам'ятай, не твоє – не чіпай. Під час прогулянки з домашнім улюбленцем тримай його на повідку. Не наближайся сам і не дозволяй тварині наближатися до підозрілих предметів. Будь завжди на зв'язку, носи з собою телефон. Повідомляй дорослим про підозрілі знахідки. Телефонуй рятувальникам за номером сто один або Національній поліції за номером сто два. Якщо ти знайшов вибухонебезпечний предмет, не панікуй. В жодному разі не наближайся до нього і не торкайся. Нічого не кидай в нього, не поливай водою і не засипай землею. Фотографувати міни чи робити з ними селфі також заборонено. Бо навіть від спалаху камери чи звука телефону міна може вибухнути. Запам'ятай місце, де лежить небезпечна знахідка, і відійди від неї якомога далі. Пам'ятай, відходь лише тією дорогою, якою ти дійшов до міни, адже поряд можуть бути і інші міни. Далі попередь про небезпеку тих, хто поруч, дорослих. Телефонуй рятувальникам за номером сто один або Національній поліції за номером сто два.
Тож тепер ти знаєш правила мінної безпеки і зможеш вберегти себе та інших. З вами була Єфросинія Мельник. Па-па!